Неймовірно гарна декоративна форма плакуча червонолисного бука. Одне з найцікавіших плакучих форм декоративних дерев. Подивіться, темно-червоне бордове листя. Це дерево другий рік після посадки. Ця форма прививається на штамбі. Звичайно, що цього року і сильно укоротили крону, щоб воно вже дало гарний приріст. Ось так виглядає цей дерево. На майбутнє воно повністю, ця корона обростає до землі і виходить такий червоний фонтан. Ці плакучі форми зараз тільки набирають популярності, тому що в дизайні можна зразу, тобто, організувати максимальний розмір дерева, воно більше в висоту не буде рости, тільки буде звисати. Крону, звичайно, що можна потім стримувати обрізкою. Ось так виглядає. Це декоративне дерево.